Холодний смуток душу роздирає, плаче дощем по краю домовини. Світ знає, що герої не вмирають, та ми героя проводжаємо уклінно. Душа в сльозах, як море в перископі, і подвиг той, як відсвіт на чолі. Стоїть громада в смутку, у скорботі. Лишилась тільки пам'ять на землі. Української нації дасть справжню відсіч ворогу. Вже більше року тривають важкі протистояння. Та серце України не спопелилось у вогні. Бо український народ знає, до чого прагне. Бо українці непереможна нація. Бо українська армія нездоланна. Кожного доленосного дня нескорені і мужні захисники України рішуче ведуть запеклі бої з окупантами. Вони ставлять інтереси країни як найвищі. І на гарячому полі бою віддають найдорожче життя.
Ми прощаємось з захисником України Приходченко Олександром Сергійовичем. Герой народився 31 серпня 1983 року. Вчився у школі номер 107. Після закінчення вступив до Криворізького гірничого технікуму. Потім до гірничого фахового коледжу Криворізького національного університету. Працював в будівельній компанії. Під час вторгнення Росії в Україну з честю захищав нашу свободу і незалежність. Молодший сержант, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок, в бою за Україну загинув 28 лютого 2023 року в Луганській області. Світла пам'ять про нього назавжди залишиться в пам'яті односельців, в серці громади. Зупиніться на хвильку, помоліться, адже для проведення відспівування героя запрошується настоятель храму святого великомученика і цілителя Пантелеймона Православної церкви України отець Сергій.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наш насущний дай нам днесь, і остави нам долги наші, які ми оставляємо должником нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Ще, ще в мирі Господу помолимось.
Господи,
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Господу помолимось. Царство Небесне, Царство Небесне, Царство Небесне, вічний спокій. Царство Небесне, Царство Небесне, Царство Небесне, вічний спокій. Вічна пам'ять і шана загиблому воїну Олександру. Завжди біль і сум огортає наші серця, коли ми прощаємося з тими, кого любили, знали, спілкувалися, шанували. І тим більше шану і подяку ми висловлюємо нашим захисникам. Бо, як говорять святі отці ще в давнину, той, хто віддав себе на служіння воїну, стає наче янголом. І сьогодні, коли ми молимося за душу спочилого воїна Олександра, ми молимося за душу ангельську, яка отримує ангельський чин і знову-таки продовжує захищати нашу країну до повної перемоги від ворога, який бажає загарбати нашу землю, знищити все, що називається українським. Олександр міг би уникнути цього, як і більше людей, вони кажуть: «Ми не бажаємо воювати, ми не бажаємо захищати, аж доки це не торкнеться їх особисто». Він не чекав цієї події. Він пішов на передову, щоб захищати близьких, рідних, знайомих, всіх тим, кого пов'язувало серце і життя на цій землі. І тим більшу пошану ми мусимо віддати цій людині, яка не побоялася, яка віддала честь і борг своїй батьківщині, вітчизні, пращурам, які сьогодні з неба поряд з ним закликають до перемоги, моляться за всіх нас з вами на цій землі, щоб ми з вами отримали довгоочікуваний мир і волю.
Дуже, дуже важливо, щоб ми не забували. Воля. Воля – це те, що не перекладається на жодну мову будь-яку. Ані на російську, ані на будь-яку іноземну. Воля – це є походження божественне, яке має джерело від самого престолу Божого. І тому недаремно, коли воїни говорять, що йдуть бороти волю нашу, вони йдуть боронити її, як боронять її ангели. Тому нехай сьогодні ангельська душа воїна і слуги Божого Олександра, перебуваючи в оселях святих, і це можна сказати з твердістю і впевненістю, продовжує молити за нас. А ми з вами отримуємо ще одного захисника і поборника, згадуючи ім'я якого можемо отримувати на землі допомогу і свободу. Нехай Господь дарує всім нам добру пам'ять, незабутню про його душу, і ніщо земне нехай не турбує його останнього сну. Вічна пам'ять, вічний спокій.
Кожного разу неможливо знайти слова для того, щоб висловити цей невимовний біль, щоб висловити ту ненависть до нашого ворога, щоб висловити слова підтримки всім тим, хто знав нашого захисника, нашого героя. Мабуть, найбільше, що ми можемо з вами зробити, це залишити в своєму серці, в пам'яті світлий і добрий спомин про ту людину, яка жила поряд з нами, яка ходила цими дорогами, яка виховувала своїх дітей, розвивала свою родину, вили гніздечко сімейне. Низький уклін вам, дорогі батьки, і величезна вам дяка за мужнього сина, патріота нашої держави. Щирі співчуття вам, шановна пані Оксана, і вашим дітям. Ви завжди будете пишатися своїм чоловіком, діти батьком, батьки сином. А ми будемо пам'ятати кожного, хто загинув в цій війні. І безневинно, і тих, хто захищав, і тих, хто стояв на рубежах нашої держави. Прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання кожного захисника, який захищав нашу Україну і боровся за волю, як сказав отець Сергій. І сьогодні в своїх молитвах згадати Олександра, який сьогодні приїхав на рідну землю.
За мужність, відвагу, героїзм, виявлений при захисті територіальної цілісності і незалежності нашої держави при повномасштабній агресії Російської Федерації нагородити нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню Приходченко Олександра Сергійовича посмертно.
Вічна слава і світла пам'ять Сергію і всім українським героям.